Сьогодні 7 вересня 2024 року. Ми приїхали до міста Розерхам. Це сусіднє з нами місто. Тут буде якийсь ярмарок. Для мене це щось таке незвичайне. Можливо, я щось знайду для себе цікаве. Подивимося, що воно буде. Продають fish and chips. Ми ще не встигли насолодитися літом, а осінь вже прийшла, і це відчувається дуже сильно. Вже і прохолодно, також сиро кожного дня майже. Це, на жаль, хочеться літа. Це почта. Тут не дуже гарно те, що збирається натовп людей. Лізі мені розповіла, що на таких ярмарках зазвичай різні люди, представники різних суспільств, і вони інколи показують свої шоу. Також різноманітні підприємства продають свої вироби, також і як виставка всього цього. Ну, тобто, можливо, щось цікаве побачимо.
We've got the fun fair.
What is this?
Fun fair is like rides. You know, like fun fair rides.
Ah, it's like, ah, you mean this attractions?
Yeah.
А, вона має на увазі ці атракціони. Це мені нагадує різдвяне шоу, різдвяні ярмарки. Так, досить цікаво. Все таке кольорове. О, англійська їжа. Це солодощі. Окей. Це переносні туалети. Це щось нагадує якийсь концерт, як я зрозуміла. Але мені от сподобалися такі от солом'яні стільці. Я хочу присісти. О, досить зручно. Quite comfy, right?
Sat on a hay bale.
Yeah.
Yeah.
Yeah, you call it
Hay bale. It's what
hay bale.
they feed to the cattle, isn't it? You know.
А, окей. Це так Річард називає ці солом'яні стільці.
So breakout art season.
There's all kinds of stores like to represent.
З виставкою від якогось підприємства Rotherham Family Hubs. Не знаю, що це таке. Це ще презентація догляду за зубами. Тут навіть стоять <laughs> працівники. Так. Да, дуже нагадує різдвяні ярмарки. Як завжди, багато людей, дуже, дуже багато. Також накраплює дощ невеликий. Я так вважаю, ми трошки походимо тут. Можливо, щось цікаве буде, можливо, ні. Щось перекусимо та поїдемо додому. З собаками, як я розумію. Do you like it here or you better prefer Christmas? Christmas fairs.
I do like Christmas fairs, but I like other kinds of fairs.
Such fairs you like. Ah, okay.
I think they're all over that.
Тут досить цікаво подивитися на їжу. Ось середземноморська їжа, з цього боку китайська їжа. Поки що це саме цікаве тут. Мексиканська їжа. Це представники нашого спортзалу Бенетайн, на який ми записані, і ми вже 3 роки туди їздимо. Тут вони знаходять собі нових клієнтів. Так, це також представники різноманітних підприємств. Ось дівчинка дала таке приголошення на дитячі єдиноборства. Це також цікаво, кому таке потрібно. Тут навіть фермерські овочі продають. А це як виграші, лотерея. Тут я себе почуваю, як у серіалі "Чисто англійські вбивства". Тут цікаво на людей подивитись. Такий натовп і багато чудних людей. Homes in Rotherham – це ріелторська агенція. Це також мексиканська їжа.
Тут ще якийсь концерт. Я так зрозуміла, сюди на отакі ярмарки приїжджають люди навіть з інших країн. Або з різноманітних куточків Великобританії.
Sit down a minute.
Ага, я не розумію цей стиль музики і також не розумію, що це за виступ такий, але людям подобається, вони розважаються таким чином. Представники з аптеки навіть тут. Потім Alzheimer Society. Ну, да, тут все, що завгодно можливо зустріти, і навіть car boot sales – це те, що люди продають непотріб зі свого дому, можливо, хтось купить. Так, також тут млинці якісь. Ну, таке все. Цікаве створіння. Ага. Це вже якесь шоу. О! <laughs> Павільйони з товарами. Так, я так запитала Річарда та Лізі. Вони кажуть, що сюди приїжджають люди з багатьох країн. І також тут багато людей з тваринами. Ну, тому що і виставка собак сьогодні тут. Тому всі, в кого собаки, сюди їх також взяли. Ну, таке все. Купила такі солодощі. Вона взяла 3 за 5 фунтів. Лізі дала скуштувати. Мені ці солодощі також подобаються, але їх не рекомендується багато їсти. Зуби дуже портяться. Це ще павільйон. Тут я бачу домашня випічка. Ну, досить цікаво.
Competitions, like cakes and yeah,
Competition even. А.
festival.
Угу.
This is what it's all about.
Угу.
They do competitions
Це тут змагання проходять.
to see whose food's better.
Мабуть, якесь журі куштує оці всі вироби кулінарні, а потім виберуть переможця. Цікаво. Важливе змагання. Тут також фермери пропонують свої овочі незвичайні. Також виберуть переможця. Це така цибуля. Вона величиною з кавун. Також така здоровезна цибуля, як така гарна біта. Досить цікаво. І морква. Я такої ще не бачила. Десь 70 сантиметрів. Це квасоля. Картопля, ну, виглядає досить звичайною, але її також тут будуть тестувати та вибирати переможця. Тут також виставка квітів, букетів з квітами. А це люди розважаються з дітьми, граються з ними. Клаптеві одіяла. Також цікаво. Це, я так розумію, в Англії традиція. І в деяких маєтках ми бачили, кроваті були заправлені одіялами в такому стилі. Шию одяг для себе. У мене відпочинок і, як це я назвав, арт-терапія. Можливо, і мені потрібно на такі виставки приносити свої вироби. Лізі з Річардом відпочивають.
Okay.
Є. Лева побачили.
Поки що лише прогулюємось. Лізі продовжує пригощати нас такими солодощами. Ну, тобто почуваємо себе, як просто вийшли на прогулянку до парку. Так, ось люди вдягнені як пасічники в старовинному стилі. Показують дітям, як здобувають мед. Також представники якоїсь церкви. Тут я майже не бачу віруючих людей, але все ж таки церкви існують, тобто там якісь відвідувачі ще є. Well done. Це, можливо, турки чи пакистанці. Також морозиво ще тут продають. Будівництво терас. Також тут люди пропонують свої послуги. Річард каже, що з цієї сторони розваги, парк розваг. А я запитала, а що це було те, що ми зараз бачили? Він каже, ну то було так, в основному виставки. Зараз ми прогулюємося по території, яка називається Кліфтон Парк. Я пам'ятаю, я тут уже була, але 3 роки тому. І в цьому парку тут завжди є атракціони, але сьогодні ще і ярмарок. Тобто сьогодні тут голосно, набагато більше атракціонів, їжа, виставки, багато людей. А так зазвичай це дуже спокійний парк. Річард хотів кави, я йому сказала, ось тобі кава.
Дуже красиві яскраві кольори. Я так вважаю, що для дітей тут дуже цікаво. Я також вважаю, що ці ярмарки, атракціони потім перевозять в якесь інше місто і в парку також розташовують. Вони мандрують по всій країні. Їжі саме цікаве, що нам показалось, були оці бургери. Я хочу знати, яка ціна. Так, хот-доги по 5 фунтів, а бургери 5,50 та 7,50. Це залежно від розміру.
It's only a beef burger with a bit of bread, you know.
Річард вирішив, що ми краще поїдемо в кав'ярню, яка називається "Курчата по-кентукськи" в американському стилі. І ми краще там сядемо та візьмемо курятину. Тобто тут лише прогулялися, як по парку, подивились, багато всього яскравого, яскраві кольори, багато людей, шумно. Зараз їдемо в інше місто. Дуже осіння атмосфера, і навіть повітря таке важке, важко дихається. Все, прибули в Kentucky Fried Chicken. Зараз тут замовимо собі ланч. Дуже великий пакет з їжею. Це KFC знаходиться як біля якоїсь траси. Це картопля,
No, you can't get in 'cause you need a key.
підлива і також м'ясо. Це для всіх нас.
I'm alright. I can hold my slack bladder.
Captain Slack Bladder.
I just went going in them portal.